Чи не найбільш резонансною подією минулого тижня в Україні стали дії правоохоронців та представників вищого керівництва держави, котрі ми, принаймні попередньо, можемо назвати проявами боротьби з корупцією. двадцять п'ятого березня безпосередньо на засіданні Кабінету міністрів були затримані керівники Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Уряд дав чіткі і жорсткі доручення щодо реальної боротьби з корупцією в країні. В країні, яка воює, в країні, яка витрачає мільярди на армію і оборону, де люди допомагають тому, щоб наші Збройні сили, щоб наша держава, наша країна встояла в цій жахливій війні з Росією. Ми розпочали низку розслідувань проти вищих посадових осіб держави.
Минулого тижня Господарський суд Миколаївської області визнав недійсним договір купівлі-продажу цінних паперів на загальну суму півтора мільярди гривень, укладений між ПАТ «Суднобудівний завод «Океан» та двома товариствами з обмеженою відповідальністю. Встановлено, що дві тисячі дванадцятого року продаж згідно з вищевказаною угодою інвестиційних сертифікатів призвів до стійкої фінансової неспроможності заводу, що в свою чергу стало підставою для відкриття судових проваджень у справі про банкрутство. Сьогодні єдиним відомим керівником підприємства залишається представник смарт-холдингу Вадима Новинського Василь Федін, котрий, до речі, вперше очолив «Океан» наприкінці дві тисячі одинадцятого року. Тоді він точно знав, що робити.
Когда в две тысячи пятом году я пришел на Херсонский судостроительный завод, ситуация была практически аналогичная. За шесть лет мы многое сделали, поэтому сейчас, приходя на «Океан», в принципе, мы понимаем, какие меры необходимы для того, чтобы быстро и качественно вывести «Океан» на уровень безубыточной работы.
Первая и самая главная задача, которую я ставлю перед коллективом завода, менеджеров коллектива завода, это погашение задолженности по заработной плате.
Це було понад три роки тому, але чомусь ці роки проблем океану не вирішили. Цей локомотив працівники Миколаївського тепловозоремонтного заводу модернізували для маріупольських партнерів. Нещодавно ми говорили про те, що частина замовлень на ремонт заморожені, саме тому, що тепловози належать підприємствам з Донбасу. Можливо, ця подія є свідченням того, що ситуація потроху стабілізується.
Хочется верить в то, что это явля... будет, ну, является одним из сигналов того, что все-таки тот кошмар, который происходит, что он все-таки идет на убыль. Потому что, ну, где начинает все-таки работать экономика, там война. Значит, это признак зак- того, что война заканчивается. О- Очень хочется в это верить, что так оно и будет.
Тим більше, що цей замовник – давній партнер миколаївців.
Мы уже порядка десяти лет сотрудничаем э, с Николаевским тепловозоремонтным заводом. Поначалу ремонтировали дизеля, гидропередачи. Потом ремонтировали Т Г М четыре тепловозы. И вот первый тепловоз М шестьдесят два модернизируем э, установкой нового дизеля. Произведена полная, полный капремонт тепловоза, замена электропроводки, электромашин, установлен новый дизель.
До речі, таку ґрунтовну модернізацію миколаївські тепловозоремонтники провели вперше.
Соответственно, много пришлось переделывать. Это новые схемы, новая проводка, новое все. Ну, такую работу раньше делал только один завод. А, Тот завод сегодня в состоянии банкрота. И, собственно, вот можно считать, что мы в этом плане передовики. Потому что работа нестандартная, работа требовала определенных конструкторских решений. Ну, получилось, сделали.
Сделано качественно, покрашено красиво, все как положено, с нашим логотипом. Уже мы предприятие Метинвеста, поэтому все с нашим логотипом, все в соответствии с нашим за- заказом, скажем так. Технические параметры, в принципе, в норме, там немного мощность подрегулируют, но это все производится на реостате, как раз для этого оно и выполняется. Так что он спокойно уже может э, работать на вывозной работе на нашем предприятии. Вывозят готовую продукцию они, и многие работают на вывозке доменного шлака.
на шлакопереработку. И они там очень востребованы в данный момент. Мы его ждем. Чем быстрее, тем лучше, <laughs> чтобы он был закончен.
І якщо найкращі сподівання замовників і миколаївців справдяться, попереду багато спільної роботи.
В планах у нас еще два тепловоза здесь находятся. три ноль семь и два ноль четырнадцать. Ему такой же ремонт будет производиться и тем двум тепловозам. Ну а на следующий год посмотрим, у нас еще три тепловоза есть. Ну там уже как тендер, кто выиграет. Ну я надеюсь, что мы продолжим работу здесь с Николаевским тепловозоремонтным заводом. Он самый, можно сказать, высококачественную работу делает из всех предприятий, с которыми мы работали. Здесь самая качественная работа.
В переліку найбільших експортерів зброї Україна посіла дев'яте місце. Про це йшлося у звіті про тенденції світового ринку озброєнь, опублікованому Стокгольмським міжнародним інститутом досліджень проблем миру СІПРІ. Звіт узагальнює розвиток індустрії експорту і імпорту зброї у світі протягом дві тисячі дев'ятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Відзначається, що за останні десять років обсяги міжнародної торгівлі озброєннями зросли на шістнадцять відсотків. Найбільші світові експортери цієї категорії продукції – Сполучені Штати Америки і Російська Федерація – тридцять один та двадцять сім відсотків загального обсягу відповідно. У звіті СІПРІ йдеться про те, що торік Росія постачала зброю до п'ятдесяти шести країн та бойовикам на сході України. З третього по восьме місце у рейтингу розташувалися Китай, Німеччина, Франція, Великобританія, Іспанія та Італія. Одразу за Україною на десятому місці Ізраїль. До речі, протягом останніх п'яти років обсяги експорту української зброї зросли на п'ятдесят відсотків і тепер становлять три відсотки від світових продажів. Водночас наша держава третя за обсягами експортованої зброї до Китаю завдяки поставкам двигунів для військових літаків. Минулого року Україна також продавала зброю Камеруну та Нігерії. Партію бронетранспортерів нової розробки передали українським військовослужбовцям працівники Миколаївського бронетанкового заводу. Сьогодні складно уявити, що трохи більше року тому Миколаївський бронетанковий завод був на межі існування. Мільйонні борги із зарплати, повна відсутність інтересу до підприємства з боку держави.
На жаль, повернули підприємство до життя трагічні події. Але хоча б тепер всім зрозуміло, не будеш годувати свою армію, годуватимеш чужу.
За это время, за этот год создано э, несколько машин. Вы знаете, что нами создана медицинская машина, машина «Хазар» для вооруженных сил Украины. И теперь э, очередной наша новая машина – это машина «Свитязь». Отличие ее от э, существующих в том, что впервые э, здесь то также применены два дизеля э, Ивеко э, на этой машине. И э, машина, кроме э, оборудована кондиционером, и у нее есть автономный дизель-генератор. То есть она работает, может на остановке работать. Машина имеет дополнительную броню, что позволяет повышать надежность и защиту экипажа.
«Свитязь» спроєктований фахівцями бронетанкового заводу, створений на базі Б Т Р сімдесят. Попередньо основне призначення – машина зв'язку або штабна. «Свитязь» здатен рухатись на обох або на одному двигуні, відповідно зі швидкістю до ста десяти або до шістдесяти кілометрів на годину. Режим руху на одному двигуні забезпечує додаткову економію, витрачається лише дев'ятнадцять літрів на сто кілометрів.
Машина сохранила плавучесть, несмотря на свой рост. То есть вы знаете, что сейчас очень много выводят мостов из строя, и в случае необходимости она может преодолеть вод-, самостоятельно водные препятствия. Так что мы гордимся своей машиной, мы дальше работаем над совершенствованием нашей техники, над увеличением объемов и стараемся, чтобы наши вооруженные силы получили высококачественную, в то же время дешевую технику.
Також директор заводу підкреслює, Б Т Р «Свитязь» відповідає всім стандартам НАТО. В першу чергу це стосується високого рівня безпеки екіпажу.